Вітаю! Тема нашого уроку – подібність і коло або застосування подібності. Наразі ми доведемо чотири важливих факти стосовно подібності і кола. Перший факт називається властивість хорд, що перетинаються. Отже, побудуємо коло, проведемо дві хорди, які перетинаються в точці. Позначимо, наприклад, хорда А, Б і С, Д перетинаються в деякій точці М. Раніше ми вже доводили, що кут між хордами, які перетинаються, кут між хордами, які перетинаються, дорівнює півсумі дуг, що стягуються хордами. А зараз ми доведемо наступний факт. Якщо хорди перетинаються в точці М, то добуток відрізка А М на Б М буде дорівнювати добутку відрізка С М на М Д. Отже, А М помножити на Б М буде дорівнювати С М помножити на М Д. Для доведення цього факту добудуємо, з'єднаємо кінці відрізків, наприклад, точку С і Д, С і Б даруйте, і точку А і Д. Тоді в нас утвориться два трикутники, а саме трикутник С Б М і трикутник А М Д. У цих трикутників, відповідно, кут С М Б буде дорівнювати куту А М Д як вертикальні, а кут Б буде дорівнювати куту Д як вписані кути, які спираються на одну і ту ж саму хорду. Отже, кут Б і кут Д спираються на хорду А С. Отже, вони рівні. Таким чином, у двох трикутників є два рівні кути. Тому ці трикутники будуть подібні за першою ознакою подібності за двома кутами. Запишемо цю ознаку. Отже, пишемо трикутник С М Б подібний трикутнику С М Б, тоді буде А М Д. І з цієї подібності, як, як в нас є подібність трикутників, наступне, що ми завжди повинні записати, це пропорційність відповідних сторін. Наприклад, сторона С М буде відноситись до А М, С М відноситься до А М, так як М Б, М Б до М Д. Розкриваємо цю пропорцію. Отже, С М помножити на М Д буде дорівнювати А М помножити на М Б. Що й потрібно було довести? А саме, що відрізки, добутки відрізків, на які поділяються хорди, точкою будуть рівні. Отже, С М на М Д добуток буде дорівнювати добутку А М на М Д. Перший факт доведено. Наступний.
Властивість січних кола, які проведені з однієї точки. Отже, властивість січних кола, які проведені з однієї точки. Будуємо коло. І з деякої точки проведемо до кола дві січні. Наприклад, А, позначимо точку перетину Б, С і, наприклад, К, М. Отже, А С і А М – це січні. Наступні назви ми маємо Б С і К М, які є е, хордами, їх називають внутрішні відрізки січних. А Б і А К – зовнішні відрізки січних. А А С і А М називаються довжини січних. Ще раз, А С, А М – довжини січних, А Б, А К – зовнішні відрізки січних і Б С, К М, власне, хорда є внутрішні відрізки січних. Наразі будемо доводити наступне твердження. Якщо довжину січної А С помножити на зовнішній відрізок цієї січної, то це буде дорівнювати добутку січної А М на її зовнішню частину А К. Отже, добутки відрізків січних на зовнішні частини січних будуть рівні. Для доведення цього факту знову ж таки добудуємо трикутники. З'єднаємо, наприклад, точку С К і точку Б М. Утворилося, утворилися трикутники А С К і А Б М. У цих трикутників кут С дорівнює куту М, як вписані кути, які спираються на одну, на одну й ту ж саму дугу Б К. А кут А у цих трикутників спільний, тому трикутники А С К і А М Б подібні за двома кутами. Запишемо цю подібність. Отже, трикутник А С К подібний трикутнику А М А С К А М Б. Отже, трикутник А С К подібний трикутнику А М Б. А далі, оскільки трикутники подібні, запишемо пропорційність їхніх сторін. А саме, А С відноситься до А М, А С відноситься до А М так як А К відноситься до А Б.
Отже, ще раз, А С відноситься до А М, так само як А К відноситься до А Б. Розкриваємо цю пропорцію. А С помножити на А Б буде дорівнювати добутку А М помножити на А К. Тобто, що й потрібно було довести, що якщо довжину всієї січної помножити на її зовнішню частину, то ці добутки січних, які проведені з однієї точки, довжин січних на зовнішні частини, будуть рівними. Наступний факт, який ми доведемо, це властивість дотичної і січної, проведене з однієї точки до кола. Отже, будуємо коло і проводимо до кола дотичну. Будуємо коло і з якоїсь точки проводимо до кола дотичну. І з цієї ж самої точки проведемо січну. Позначимо, наприклад, це буде точка А, це буде точка Б, тобто точка дотику, це, наприклад, точка С і точка Д. Назви залишаються ті ж самими. А С буде називатися зовнішній відрізок січної, А Д – довжина всієї січної, і С Д – внутрішній відрізок січної. А А Б називають довжину дотичної. Хоча дотична – це пряма, але саме А Б – це буде довжина дотичної. Твердження наступне. Квадрат довжини дотичної буде дорівнювати добутку січної, тобто А Д, на її зовнішню, зовнішній відрізок А С. Отже, якщо з однієї точки до кола провести дотичну і січну, то квадрат дотичної дорівнює добутку довжини січної на її зовнішню частину. Знову ж таки, для доведення цього факту добудуємо трикутники і використаємо подібність. А саме, з'єднаємо точку Б Д і точку Б і С. Маємо трикутники А Б Д і трикутник А Б С. Ми знаємо, доводили такий факт, що вписаний кут дорівнює, оскільки вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку спирається, і кут між хордою і дотичною також дорівнює половині дуги, яку стягує хорда, тому кут Д вписаний буде дорівнювати куту Б А Б С між дотичною і хордою. Кут А у трикутників А Б Д і А Б С спільний, тому ці трикутники будуть подібними, знову ж таки, за двома кутами. Запишемо подібність. Отже, трикутник А Б Д буде подібний трикутнику А С, Б за двома кутами. Оскільки ми записали подібність трикутників, далі запишемо пропорційність сторін. А саме А Б відноситься до А С. А Б відноситься до А С, так само як А Д відноситься до А Б. Перевіряємо. А Б до А С, А Д до А Б. Записали пропорцію, пропорційність сторін і розкриваємо цю пропорцію. Отже, А Б помножити на А Б маємо А Б квадрат і А С помножити на А Д. Таким чином, ми довели, що квадрат дотичної дорівнює добутку зовнішнього відрізка січної на усю січну, якщо вони проведені з однієї точки. Наступне четверте. Четвертий факт, який ми зараз з вами доведемо, це як обчислюється бісектриса трикутника. Для цього буде два у нас малюночки. Спочатку ми сформулюємо, тобто в деякому трикутничку проведемо бісектрису кута, позначимо точку. І твердження таке, що квадрат цієї бісектриси, тобто довжина, квадрат довжини бісектриси, буде дорівнювати добутку А Б на Б С, тобто сторін, між якими бісектриса проходить, мінус добуток відрізків, на які бісектриса поділяє сторону, в даному випадку сторону А С. Отже, А М помножити на М С. Отже, квадрат довжини бісектриси буде дорівнювати добутку довжин сторін, між якими бісектриса проходить, без, тобто мінус, добуток відрізків, на які бісектриса поділяє сторону. Для доведення цього факту використаємо метод допоміжного кола. Що таке метод допоміжного кола? Треба навколо трикутника описати коло. Отже, будуємо коло і в коло вписуємо трикутник А Б С. А Б С. Проводимо бісектрису Б М і продовжимо її на, до точки перетину з колом. Отже, провели бісектрису, показуємо, що це бісектриса, і продовжуємо бісектрису до перетину з колом. З'єднаємо точки, наприклад, точку Д позначимо, з'єднаємо точку Д і С, і утворилися трикутники. Зрозуміло, що цих трикутників кілька, але нам важливо ті, які будуть подібні. Оскільки кут А і кут Д вписані, які спираються на одну й ту ж саму дугу Б С. Отже, кут А і кут Д спираються на дугу Б С, тому ці вписані кути будуть рівними. А тому трикутник А Б М і Д Б С будуть подібними за двома кутами, бо в цих трикутників є два рівних кути. Отже, записуємо цю подібність. А саме, трикутник А Б М подібний трикутнику, якщо А Б М, то буде Д Б С. Записавши подібність трикутників, далі записуємо пропорційність відповідних сторін. Зрозуміло, що існує три пропорційності, але ми вибираємо ті, які нам потрібні для подальших кроків. А саме, А Б відноситься до А Б відноситься до Б Д або Д Б, так само як Б М відноситься до Б С. Перевіряємо А Б до Д Б, Б М до Б С. Розкриваємо цю пропорцію. Тобто А Б помножити на Б С буде дорівнювати добутку Б М помножити на Д Б. Отже, А Б на Б С, Б М на Д, на Б Д або Д Б. Але відрізок Д Б складається із двох, а саме Б М плюс М Д. Тому замість Д Б ми підставляємо суму, з якої він складається. Отже, А Б помножити на Б С буде дорівнювати Б М помножити. І замість Д Б пишемо Б М додати М Д. Розкриваємо дужки. Продовжуємо. А Б на Б С дорівнює. І розкриваємо дужки. Б М на Б М маємо Б М квадрат плюс Б М на М Д. Отримали ось таку рівність. Зараз я її запишу, цю рівність окремо, для того, бо ми її, це важлива рівність, яку ми надалі використаємо. Отже, добуток А Б на Б С буде дорівнювати Б М квадрат додати Б М на М Д. Далі використаємо той факт, що в нас є хорди, які перетинаються, а саме А С хорда і Б Д хорда. Хорда А С і Б Д перетинаються в точці М. Ми щойно доводили, що тоді відрізки, добутки відрізків, на які хорди поділяються точки, будуть рівні, а саме А М помножити на М С буде дорівнювати Б М помножити на М Д. Записуємо. А М помножити на М С дорівнює Б М на М Д.
Тепер у цю рівність замість B M на M D записуємо, чому вона дорівнює, а саме А М на М С. Отже, А Б помножити на Б С дорівнює B M квадрат, додати, ще раз, замість добутку B M на М D записуємо, чому цей добуток дорівнює. А М помножити на М С. B М – це квадрат бісектриси, а Б і Б С – це сторони, між якими бісектриса проходить, і А М і М С – це добутки, це відрізки, на які бісектриса поділяє сторону. Зрозуміло, що звідси залишилось лише зробити перенесення добутку А М на М С ліворуч, і таким чином маємо Б М квадрат дорівнює А Б помножити на Б С відняти А М на М С. Отже, ми довели дуже важливу формулу в геометрії, за допомогою якої можна обчислювати бісектрису. Зрозуміло, що квадрат, а сама бісектриса буде корінь квадратний із різниці цих добутків. Таким чином, для бісектриси ми вже знаємо наступний факт. Ну, класичний – це те, що бісектриса поділяє кут навпіл, раз. Друге, те, що бісектриса поділяє сторону на відрізки пропорційні прилеглим сторонам. І третє – це формула для обчислення довжини бісектриси. Отже, ми сьогодні з вами довели чотири важливих факти, які, які називаються подібність і коло або застосування подібності. Наразі вам треба в довіднику ще прочитати доведення, з'ясувати, як розв'язуються задачі, перелік задач є і вони розв'язані, і приступити до виконання тестів. Дякую за увагу.